<clears throat> Це на майбутнє більше, але думаю, так не працює, але а вдруг читерити. Скажіть, воно за кожне ваше бійця суміжне з ворожим бійцем, а я бійця вбив, то нічого не беру.
Окей.
Логічно.
Так.
Все. Так і думав скам.
Тому що ти прибираєш фігурку і, відповідно, далі вже.
Ну, та я розумію, це як суміжний урон, типу, це все. Так, логічно.
Злодій.
<coughs> Маневр, сорянчик, тоді хай ще трохи секунд потікає і до 5. Все, ходи.
Маневр. Цей атакує цього.
Угу. Він захищає.
Цей також помирає. По одному пораненню кожному ворожому цей з одним із ваших бійців.
Так, він всіх суміжних. Солідно, солідно. Неприятно. Неприятно, мій хід. Маневр. Протокую. Ага.
Не захищаю.
Ще вовка. Десь тут чи десь. Ну, буду там.
Маневр. Не також.
Угу.
Цей атакує того лівша.
Ні, один.
З тобою в тебе що?
Один урон. Суміжного 52 бійця.
А.
Ну, ти вмираєш.
Мені. Кожному ворожому бійцю. Це він його бив.
Ну так.
Але я виграв і тебе суню на 2.
Солідно.
Тільки.
Не сподобалось йому маневр. Раз. Ще маневр.
Маневр. Я сюди поставлю.
Угу.
І Ередін б'є по лішому.
Угу. Окей. Ну, навколо всім один.
Що?
Навколо один.
Так, і цьому, і тому.
Я взяв карту. Мій жорсткий хід.
Ви таймер переключаєте?
Не, не.
Так. Ми швидше це зіграємо, ніж ті 15 хвилин. Вже колода половина майже йшла.
5.
По 5 карт уходу йшло.
Десь. Я протокую Ередіна.
Ередіна атакуєш?
Ередіна.
Захищаюсь.
Ігнорую значення.
Так, звісно.
А я стою будь-де.
Ставай будь-де.
Будь-де. Десь там будь-де. І ще раз. <clears throat> Атакую.
Через атакуєш? Відкривай.
6. Ні, 7, 7.
7.
І скидаєш карту.
Так, у мене 7. 7. Скидаю карту, скидаю карту.
Окей, вихід.
Беру дві карти. Переміщаю всіх на 3.
Угу.
Атакую тебе.
Мало приємного, але окей. Тебе.
Відкривай свою.
Ти виграєш. Це виходить 5, 6, 7 там.
У мене 7. Тобі 2 урона і цей. Випадкову карту скидаєш.
Кого це боляче? Це боляче.
Ти задоволений? Ну, ти що скидає карта.
<laughs> Не зникнеш.
Як мінімум на один раз менше.
Так. Тихід.
Мій хід. Маневр жорсткий. Отак от.
А так от.
Отак от. Не повіриш, але ще один навіть маневр. Раз. І дайте подумати. І жорстко забущу на два. Отак. Є, не падай. П'яний. П'яний, не падай.
Ти же в тебе теж там.
Та там вже дід.
Маневр з бустом.
Ага. Гарно, гарно.
Атака по тобі.
Марк майже кожну
Давай.
Що водку ти мені?
Один. Але це друге зникнення чи ні?
Як бісиш.
Це ти скидає рандомно.
Ні, ні, це Вовка хіл.
Давай. Що це?
Що робі, скажеш карту? Твій хід.
Ну, що, маневри. Так от.
Бусти будуть?
Так.
Так. Так. Лєший має рух один.
Не подумати, подумати. Це скільки разів? Дві?
Дві.
Дві. Ху-ху-ху. Зіграю, зіграю чи не зіграю? Ще маневр. Так.
Я?
О.
Маневр. Атака.
Не захищаємо.
Три.
Раз, два, три.
Твій хід.
Маневр. Я цю штуку поставив ловко так. П'яний.
Маневр. Ще один маневр.
Ага. Все. Да, защитився.
А, ні, так стану, що ти мене не бив.
Я тебе бити. Я мирний. По мені видно, я самий мирний. <clears throat>
Твій хід.
Я відхилю ХП.
Один, там.
Маневр. Маневр на жорстких. <clears throat> Це скільки карт?
Чотири.
4.
Тут або я встигну вбити, або ти виживеш. Типу, тут два варіанти.
Ну, бляха, або я не встигну бити. Тут ні, тут ми не їдемо. Тут ми або я тебе вб'ю, або ти мене вб'єш. Тут, типу, фатіг я не вірю, на жаль. Чи к щастю. Але трошечки цей підхилитися, я думаю, все-таки варто. <clears throat> Або чекай, я отак. <clears throat> Я входжу сюди, вовком похожу отак.
Якщо ти так зробиш, то втратиш карту.
Буде маневр. Ну, отак. Ти має де
На одній цій.
в зоні?
На зоні може бути.
Сука. <clears throat> Не подумати, як я стану тоді. Тоді може ще треба по-іншому зробити в цьому житті. Отак. Конечно, що жорстко отак.
Мій хід.
Так. Так подумати. Так, хай буде так. <clears throat> Що це, дві карти? Ні. Маємо мирно грати. Що це? А, один. <clears throat>
Атака по тобі. Це 4, 6.
Угу.
3 урону.
Угу. Ти не отримуєш, задайте суміжному. Неприємно.
Цей хід в мене надія, що я не получаю урон, тільки бойовий.
Угу. Я один захилився. Я протакую вовком тебе.
Вовком мене протокуєш? Каверза. Друга дія.
Друга дія.
Скільки тебе дефів лишилось? Два в колоді для Лешого?
Дефів? Ні, для Лєша багато. Раз, два, три, чотири.
Чотири ж.
Чотири, та ще. Все ще є.
Ну ладно.
Все ще є, все ще буде. Дві карти. Дві.
Дві карти там.
<clears throat> Не то, що я тебе боявся би. Не то, що я тебе боявся, але ж таки зникнув.
Я урон не отримую.
Ти вроде не знаю. Пофіг.
Добре. Роблю маневр. А, чекай, тебе друге. 3, 2, 3. Роблю маневр.
<coughs> Я на одну похилився, але ця штука у мене спадає.
З'являйся, бери карту. Ні-ні.
Що? Ні, не спадає, вона дуже спадала. Та, не хиль, не хились, не хились, не хиль, не хиль, не хились.
Вона спала, ти не хилишся.
Ну, йопта, не хились.
Бо ти зник.
То якщо та. То.
З'являйся, бери карту.
Тут, де ти там чилиш, ти там чилиш.
Це ще не всі сюрпризи в цій грі.
Отак буду взяв карту.
Так, а чому мій таймер? <laughs>
Таймери ті.
Коротше. Забудемо за нього, а тут занадто мало хп в людей, щоб звірити.
Дивися. Я тебе про. Чи, ну, як я жорстко атакувати, чи не жорстко. Чотири карти.
Пробуй.
Чотири?
4 карти, 4.
Чотири карти. Ну, дивися, давай спробуємо. Атакуй тебе, Лєша.
Лешим мене атакуєш?
Так. Це перша дія. <clears throat> Одна зона. <clears throat>
Дефайс. 4, 4.
Це 5, Т5.
Що там сказано?
Виключити вовку в зону з Лешем. Перемістіть кожну вовку максимум 3 комірки. Ну, ти перший спочатку. Ти виграв, у мене 4, в тебе 5. Можна туди посунутися. <clears throat>
Наступна атака.
Нерви, нерви.
Стиш туди.
Отак. Вовка в зону з Лешем.
І вовки тільки можеш рухати.
Я знаю, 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 знаю. Ти думаєш, це мене злякає?
Ні.
Я так думаю.
Три карти.
Так.
Угу. Ти ж у тебе спала.
Ні.
Ні?
Я атакував. А, ні, я ходив точно.
От ти коли зробив два там.
Ти зник, я ж не бив проходив.
Ось, в будь-якому випадку я ставлю вовка десь сюди, я зараз подумаю, куди я його <clears throat> посуну, чи взагалі буду сунути. Що буду, та став цей таймер. Так, таймер ми не доживемо. 7 хп.
У мене 7 та 4.
<clears throat> Та я про те, що, типу, вірити, що в тебе нема захистів, це, звісно, жорстко. Але все рівно ти залишаєшся так, а якщо роблю так, неприятно, а якщо роблю так, це...
Можеш попробувати?
<laughs> Задихатися, це не прикольно. Звучить. Зроблю маневр. Саша, стик, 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 стик. Пішов на один. Забущу жорстко на один.
Угу.
Жорсткий буст на один. Отак. І цим піду отак. Все. Твій хід.
Маневр.
Угу.
Треба рахувати.
Ненавижу лешого. Я буду так кричати.
Маневр з бустом на 2.
Угу.
І атака по лешому. 8. Ти мертвий.
Гарно. Ось ще четірка була одна.
1-1.
Гарно, гарно. Я у мене четірка є, супер.
Я подивився в тебе по захисту, поняв, що в тебе без шансів захиститися.
Ні, та що це, проти такої муви, типу, я думав, що ти мене не б'єш.
Навіть якби була п'ятірка, ти.
Я ще забув, що ще забув 4 є. Я думав, затягую зараз карту якусь імба. Оце класна карта, я дотягую.
У мене не один буст на 4, у мене два буста на 4.
Чи 2 буста 4?
Ні, ні, це не четвірка.
Один, ну.
А, один буст.
<clears throat> Що я дотягую жорстко? Я думаю, я дотягну якусь атаку і зараз 5-4 і ти добиваю.
Ні, я порахував, що навіть якщо ти п'ятірку ставиш, будь-що ти витягуєш, там буста хватає.
Я розумію, та ні, та таким цим ти не вбиваєш, по-любому вбиваєш.
Так.
Типу, я надію, що у тебе просто немає цієї синьої карти. Типу тут, а в тебе, типу...
А як можна на неї надіятися, якщо вона їх дві ще в колоді?
Ще раз?
Їх дві в колоді ще.
Бляха, тут ще.
Ну, але я ж скидаю карти.
Та-та-та, але все рівно тут таке.
Ноліки, ноліки десь.
Ноліки?
<laughs> Ноліки. Я не можу.
Ноліки це...
Я цієї гри не можу. Нолік якийсь не знати, де сидить.
Ага. Ноліки імба.
Нолік. Якщо б треба знімати, типу, фільм про зраду, це про ноліки. Дві гри, нолік передостанній два рази в фільмі. За ти говорить.
Неприятно.
Під кутиком.
Але бачиш, типу, Ередін може навіть, типу, то, що ти мені сімірку пробив по лицю, мене не було чим захищатися.
Ну, все перший доб'є. Ти поняв, типу, тут просто розумієш, в мене так само, нема захистів. Я не розумію, в мене, типу, дуже невчасно вийшли жовті карти. Типу, чесно, приходили мені б атаки або захисти, я думаю, я тебе вбив би, а мені приходять.
В Лєшо дуже мало захистів.
Та, мало понятно, але розумієш, типу, мені треба тебе добивати, а мені приходить виверт на вовків викликати, втікти, виверт на вовків, втекти. Мені треба там карту добір, там двічки оці.
Ти коли казав, орієнтуй, що в тебе нема захисту, в мене перед цим було дві четвірки на захист і ця трійка синя.
Угу. Ну от, мені, типу, ці дві одинички прийшли, типу, мені треба там атаки, щоб ти, знаєш, вбивати, типу, ну, захисти мені гарно виходили в мене, типу, всі захисти, крім одного, вийшли, типу, якісь от, щоб суміжний, типу, добирати, ще щось, ще щось. Типу, нема атаки, є жовті карти, які безполезні.